Добрий день, шановні. Сьогодні я приїхав в селище Швізінг, щоб розповісти вам про спортивний майданчик, який, ну, ви вже його бачите, який він, цей спортивний майданчик. О, таку він має конфігурацію. Ага, що ми на ньому бачимо? Ну, практично він пустий. Практично пустий він. Ну, є баскетбольне кільце тут одне, другого немає тут. Казалось би, що должно бути і друге. Ось очки воно, це баскетбольне кільце. А, і зверніть увагу, це універсальний снаряд. Тут іще накручена маківара. Ну, при бажанні можна тут і тренувати удари, так би мовити. На цій маківарі можна тренувати удари. Ну, що тут іще ми бачимо? Це велосипед, на якому я приїхав. Зараз ми подивимося, що ми ще тут бачимо. А бачимо ми тут іще бум. Бум. Бум бачимо. На бумі, ви знаєте, як можна тренуватися. Тут можна і віджиматися, робити різні, так сказати, вправи на цьому бумі. Ну, я вам скажу, я пробував по ньому пройти. Один раз тільки пройшов. Все, ну, весь час не виходить. Ну, такий ми спортмайданчик бачимо в селищі Швізінг. Ну що, я вам скажу, тут можна на ньому тренуватися, на цьому майданчику. І навіть вітамінами можна зарядитися. Бачу я дерево і яблука на ньому. На цьому дереві, так би мовити, такий спортмайданчик. Що ви, як, тут, ну що, скажу, можна тут і побігати, в кільце пограти у баскетбол, відпрацьовувати удари на техніку, ударну техніку можна на маківарі цій, мат накручений, як ви бачите. І тут іще й можна відпочити на скамейки. Такий ви бачите. Що, будемо закінчувати. Слава Україні! Будемо прощатися.